Я народилася 26 червня 31-го року в родині священника. Тато був парохом село Павлів Радехівського району один рік. І я там народилася, а потім переїхали в другі місця. О. З дитинства я дуже любила рисувати углем по пічці, <laughs> на пічці білій, потім, значить, на стежках дощ пройде, пісочок там, земля така притопчена дощем. Сливку взяла, шпильку від сливки і рисувала. Потім нас мамин брат, священик, я рисую таку жінку, профіль такий грудьми. Чую, що хтось стоїть за плечима. Я стерла скоро ту грудь і рівну лінію провела. То ще мала була зовсім. О. І дуже любила рисувати. Пішла у Львові в вечірню школу і в художнє училище поступила на графічний відділ. Як мені після першого семестру дали двійку з креслення, бо я його ненавиділа, ненавиділа те креслення. І плюнула, кинула училище, <laughs> закінчила 9 клас, пішла в 10 клас, вийшла замуж. Після 9 класу мені було вже 17 років, бо то як приїхали, прийшли москалі, то вони всі класи на рік цуфули назад, знаєш. Закінчила ще сесію фізкультурників в педучилищі, я закінчила третій курс ще педучилища. Мене прийняли в райно учителем Новояворівської початкової школи, де я жила в своєї сестри. Другий клас вела, фізкультуру п'ятих-сьомих, бо я сесію закінчила в канікули з тим майором при педучилищі. Там скакала і так далі, все. І ще географію в вечірній школі, а ученики мали 30 років, а мені всього 18. 18 років. І мене хотіли вигнати, бо ти у попа живёт, а не комсомолка. Виганяємо з роботи. А я мусила працювати, бо Ярема, мій чоловік, Любомир, вчився на послідньому курсі з медінституту. І він мав вже за що жити. Ярема закінчив інститут, його направили лікарем, головним лікарем, лікарня на 25 ліжок, село Товсте, Гримайлівський район, Тернопільська область. Він казав: «Я тут голодував у Львові, я хочу в Тернополі щось наїстися». Тернопільська область сама багата область.
О, а я там працювала в школі, також другий клас вела. Але такі ученики були, що два ученика, що не знали ні одної букви в другому класі. А мені там втик давали, так? На педраді. Я плакала. Я думаю, ні, ні. Чоловік дістав мені справку, що в мене туберкульоз. З тої школи втекла. І навчилася зробити застрики, і сестра вакцинатора в лікарні, там в нього я працювала. А я поступила в 59-му році в інститут. Тоді був Запаско ректор. Але якби не він, я би того інституту долю мала. А як, ну, знаєш, було, діти шкарлатиною хворіють, я в такому настрої. Приходжу в кабінет ректора, я кажу, я так хочу дуже рисувати, хочу поступити. Ви вже пізно, то вже було з жовтня місяця курс, а я прийшла в квітні. Вони вже ухо, горло, ніс вже все зрисували, а вже жива натура. Я отак комок все в горлі, повернулася, навіть не могла сказати до побачення, вийшла. Один пробіг сходів зійшла, дала сльозам волю. Думаю, поплачу, щоб на вулиці не йти така. Іде за мною ректор, ідіть сюди. Я піднялася. Він каже, приходіть завтра з фарбами, з пензлями. Я кажу, якщо я не підійду, ви мені скажете відразу. Все. Я приходжу, там натура, дядько з вусами сивими, сиве волосся, червона така <laughs> лице. Борисенко, який був також ректором інституту, пізніше вже, ну, він нас викладав рисунок. Потім Звіринський, Потім п'ятий, шостий курс я вчилася із стаціонаром, а на п'ятому курсі я була з вечірниками, а на шостий я вже була, в один рік я зробила п'ятий, шостий курс.
Карло.
Живопис Сельський.
Роман Сельський.
Так. Ну, і хто ще? А, Любчик там такий був один, живописець, але прийде раз в місяць, а ми самі. От рисуйте. А я йшла в інститут як в храм, тому що я то дуже любила. Я 3 роки працювала, ґрунтова експедиція, знаєш, вони такі карти знімали з космосу, з повітря. Карти, потім рисували такі карти, що ми мусили заливку робити туш'ю. Ґрунт, чи кислий, чи такий, там, ну, знаєш, як то є. Ґрунтова експедиція університету імені Івана Франка. І я там працювала 3 роки, бо мені треба було справку, що я робоча молодь. Оказується, я, значить, приходила на годину раніше, 5-ї додому, на 6-й я вже в інституті. І двоє дітей.
Я закінчила інститут і поїхала в Самарканд. Ярема жив, насамперед він жив в медпункті, так, військова частина, госпіталь, шпиталь військовий, на прохідній. Там було, може, я знаю, що там було 3 метри на 3 метри. Ліжко, дві розкладушки, стіл, всьо, пічка. Ми там жили деякий час. Бо кого любила, того ся лишила, кого не любила, кого не любила, тому м ся судила. Я співала, а Ярема грав на фортепіано. Такий каже: «То про мене співаєш?» Я кажу: «Так». Пішла на фабрику художником по тканинам. 2,5 роки я там працювала. Від дзвінка до дзвінка. Всьо. Діти в продовженій школі. А ткала ще, Міністерство культури СССР приїхала комісія, заключили договір на гарний гобелен такий, де нормальна ціна, і всьо, я мусила робити. І крім того, я робила без грошей на виставки просто. До 3-ї години вночі я не спала кожен день. То я не мала такого станка, що пересувається, рама. То насамперед на стільчику, потім на табуретці, потім на столі, а потім на стіл табуретку ставила. Великий гобелен. Залізала на стіл на табуретку. А потім приходила на роботу. Я кажу, обідний перерив, якщо я вже дуже змучена, така була шафа десь, може, 2 на 2, там плюш лежав, всьо, колодка висить. Я кажу: «Мене там закрийте, я хоч посплю, хоч годинку посплю». Вони мене на ту колодку закривали, я спала на тім плюші. А я зробила за 2,5 роки 104 рисунки на тканини. А то тканини дуже, дуже були, бо то альпак був, набійка і альпак, в основному альпак. То є дуже тяжка технологія, то єсть трудна. Ну, я вчилася на текстилю, то ми нас то всьо навчили. Бо там на міліметровці насамперед, там, одним словом, ті жакардові машини. То, в Самарканді вже мені дала рекомендації народний художник Софія Ковалевська, спілку. І потім ще два таких художники дали мені, щоб мене прийняли в спілку художників. То я з тими рекомендаціями приїхала в спілку, зайшла в Алматі. Вони кажуть: «Ні, треба місні рекомендації». То я там ще попрацювала фактично 2 роки. Я попрацювала в проектному інституті місцевої промисловості «Казгіпротехноместпром». Їздила в командировку.
Семипалатинськ, Талдикорган, там, де місцеве просто, якісь покривала робили, там, ну, одним словом, хустини, все, все то я. Ескізи ті робила в інституті, а потім сказала: «Ні, мені дуже далеко їздити, я вже в спілці художників, все, я вас кидаю». А вони кажуть: «Ні, ви вдома працюйте». Я працювала вдома і зарплату діставала. Потім я поступила в художній комбінат від спілки художників, від художнього фонду. І робила ескізи гобеленів, і мозаїки, розписи. Кожна виставка я давала роботи, кожна виставка. Дуже часто виставки були. Дуже часто. І треба було тему. Тему. Якщо не даш теми, тобі не куплять роботу. От я бачила ті чотири гобелени на індустрія, хімія, там то-то. Кожен гобелен мав мати тему. 30 років цілини, там 50 років совєтської власті, там Червона армія, всяка холера. Комісія з Міністерства культури приходила на виставку і каже: «Ото, то купуємо, то купуємо, то». А ще кожні десь декілька років підряд приїжджала з Москви комісія з художньої лотереї. Мене так взяли раз 20 робіт, Арія також, потім знову приїхала. Ну, живописні роботи купували, розумієш? Потім в Японії я взяла, дала, японці приїхали, взяли роботу живопис нам на виставку, потім і та робота є. І по всьому світі розходилися. В музеї в Ташкенті є мої роботи, в Алматі, у Львові, в галереї і в музеї українського мистецтва. В Москві, значить, є. В Індії була виставка. Ну, якісь роботи брали художників.
Має вона свої переживання, свої складнощі. Має безліч підстав бути налаштованою песимістично, а вона, однак, такою в мистецтві не є. Її мистецтво життєстверне, її мистецтво є животворне, воно насичене активом, а не пасивом.
Вона закохана в свою землю. І ця закоханість не від того, що вона живе в Казахстані. Вона бачить інший світ. І через цей інший світ вона бачить свою землю.
Треба було виткати 108 квадратних метрів для гостиниці, для банкетного залу. Круглий банкетний зал 44 метри по периметру. Я з тим архітектором Ратушним ходила до Конаєва, ескіз 3 метри з чимось.
Перший секретар
ЦК. На таких планшетах натягнуто, все то ми зробили. Він дав добро, і Одним словом, ми 7 місяців працювали день в день без вихідних, з 9 до 9. Ми робили в комбінаті. А наші монументалісти, в тому числі один закарпатчик, німець ран, він був голова секції монументального. «Всьо, ви забирайте, то наш зал». Я кажу: «Ми тут на станках робимо, а ти от на стінах малюєш, от і роби собі на тих стінах». Ну, в общем, там вони нас там звідти вигнали, настояли. І нам Юра сказав: «Ідіть під пивницею, там, де наш гобелен, то в пивниці ресторан, а ще під тою пивницею ще пивниця, що ні вікон, як то кажуть, нічого нема». Дві кімнати дали, три станки. Дивимося, капає нам, от відро поставили, капає в відро. А основа в бобінах біла, зелена стала, зацвіло. Я потім запалення легень дістала. Ой, Боже мій, я керувала трьома станками по три ткача і більше всіх виткала туди. Один день приходимо, а підлозі 10 сантиметрів води. Розумієш? Ми то все поскручували в комбінат. Я кажу: «Тільки через мій труп мене виженете звідси». Поставили і все, і робили. Я хотіла десь пару років тому для того каталога чи альбому сфотографувати, бо там дві роботи, ті, що я керувала і більше всіх виткала, «Панорама Казахстана». І ще в прес-центрі я і Лена Ніколаєва, така художниця була, Ленінградський закінчила вищий, Мухінку, як співавтор мій. Я прийшла в прес-центр, там величезний задник, знаєш, ото. Нема гобелена, нічого нема, все покрали, той порізали і все, нічого нема. В 74-му році я була учасником, спеціальне запрошення дістала з Москви від спілки художників. Запросили на симпозіум, міжнародним першим симпозіум по гобелену. В Ризі, в Дзінтарі, знаєш, є там будинок творчості, щось чотири поверхи. Там дали мені осібну кімнату. Я Арію написала: «Арі, приїжджай, будеш етюди малювати». Він трохи приїхав, там помалював, походив, попережив. Ну, одним словом, отаке. То я <laughs> скорше всіх виткала і ще одному художнику допомагала ткати, бо він не встигав. Розумієш? А потім ми так всі гобелени з балконів повісили, так кожен автор, знаєш, свою. А потім виставку робили в Ризі з тих гобеленів. Ну і наш музей алматинський, такий самий державний музей, купив в мене ту роботу.
Совєтський гобелен номер 1, я за що дістала диплом, «Ехо степів» називалося. То я дітей і чоловіка направила до Львова, щоб вони мені не мішали, я собі компоту навару, куплю торт, от моя вся їда. По 16 годин в день, я півтора місяця я працювала день в день. Я не могла заснути від болю в руках, то я мусила хвоєм в тазику мочити руки, щоб заснути потім. І виставка в Москві, «Совєтський гобелен номер 1». Я дістала диплом за відродження народних традицій Казахстану. В 70-му році я вступила в спілку художників, виткала гобелен національний натюрморт. Там інструменти музикальні і не сам такий, також десь 1,5 на 2,5. Там. Зараз не кожен день. Раніше то я дуже не любила ніяких запрошень в гості. Я то не любила. Я не любила, мені саме ліпше було то сидіти ткати чи малювати. Я виткала десь 110 гобеленів за своє життя. А скільки робіт і графічних, і живописних. Я вийшла замуж другий раз в 73-му році. І ми з Арій, мій чоловік, школьний художник, заслужений діяч, ну, дуже гарний художник, царство небесне, він вже покійний, 2 роки, як його нема. Ми з ним їздили, ми брали палатки, етюдники, надувні матраци, і котілок, і нам більше нічого не треба, фарби і поїхали. Все, ми в Карелії були, з Карелії на Соловки, але ще з нами їхали ще пара художників, вони також в Алматі працювали, а зараз в Молдавії, Кабачні, Григорій і Діна. І ми там були 21 день на Соловках, на берегу Білого моря, ну, взагалі. А такі заходи сонця, Арій дуже гарний малював етюди там. Потім ми поїхали ще з одним художником, його жінка лікар, на Барнаул, там в неї сестра була. А з Барнаула там ми також на природі були. І поїхали на Байкал. В Байкалі також десь два. А то в той час я поїхала на Байкал, як той гобелен робили. Моя подружка там керувала, а я кажу: «Я плюну, я вже не маю сили, я їду». І я ще <laughs> вирвала 2 тижні там на Байкалі були, в Листвянці, в Ніколі. Ми заїхали в Іркутськ, в спілку художників, де ночувати? А ось столи є в кабінеті. Ми на столах і заночували.
А рано сіли на автобус чи на що там і поїхали в ту. Дали нам ключі від будинку творчості, там дві кімнати фактично, та. Дали нам, і ми собі в тому домику жили, і прекрасно. Робили вилазки на катері, то туди, то сюди, з палатками, то в Листвянці, то ще в Больші Великі Коти. На Памірі, Памірі були скільки, три рази, навіть племінник Крижанівський Андрій зі Львова прилетів в Душанбе, і ми там на,
з палатками до Самарканда.
Анзобський перевал на 3240 метрів. Боже мій, але то А краса яка.
озеро Іскандеркуль.
Ми там з Арієм були три або чотири рази. Посолок Зідея, там як казка, я там казала, я не поїду звідси, поки все не перерисую. Аральське море з ним були, в Хіву, в Бухару їздили, в Самарканд. Потім де ми ще були? В Криму були ми по путівці в Гурзуфі, по Казахстану всюди, Киргизія, Іссик-Куль, озеро. Декілька разів там на етюди спеціально. Навіть один раз ми вже таке плато, вже 7 листопада. Ми там приїхали, спочатку коло річки внизу, а потім думаю, ні, треба змінити місце. На таке плато вийшли, а там сіно, то не сіно, а овес чи щось таке було, знаєш, снопи ще лишилися. А тут гори всюди. Ми палатку поставили, думаю, для того, щоб тепло було, ми тою соломою палатку накрили. Рано я не маю чим дихати, в мене палатка от тут, во, знаєш. Ми вилізаємо, там снігу нападало, знаєш. І ми давай драпати звідти. О, я з дітьми. А ні, а ще до того, по-моєму, ми з мамою їздили один раз. Ми поїхали в Яремчу, поставили палатку нижче водопаду. Хлопці ловили рибу, а то ми думаємо, ні, треба кудись шкурнути. Ми сіли на автобус, їдемо, їдемо, їдемо. Ні, Микуличин ні. Кременчі ні, ні. В'їжджаємо тільки в Яблунцю, перша гора гола, з копичками сіна. О, і там Петрос видно, Говерло, думаю, тут. І ми пішли там за сільрадою вверху палатку, я і двоє дітей. То був 65-й рік. Чи 64-й навіть. Ну, дощ іде, іде одна гуцулочка, несе суниці. «Пані, та що ви тут во з дітьми? Та такий дощ», так дала нам ті сунички. То Олена, ця Марійчинова, Богдана Лобачука бабця, тої Марійки, жінки бабця. О. Вона взяла нас до хати, о, а потім на другий рік ще і Любко приїжджав з нами туди до неї, ми вже в неї жили. А потім ще в Коваля з Арієм вже потім жили, в Коваля, потім Крицкалюків, потім Капітанчуків.
Капітанчуків.
Так. Потім купила в 82-му році після виставки у Львові за Позичала грошей, купила хату у лемків. А потім через 10 років, в 91-му році, почали будівництво ото. Щороку я приїжджала, тому що я, як кажуть, позичала гроші, а мусила бути тут. Я не могла без України жити.